Красиво.
Нет.
Чарівні, дякую, будь ласка, вибачте.
Поехали. Бігом, бігом.
Вибачте.
Так, швиденько.
Дякую.
Швиденько. Не повторювати.
Спасибі.
Бігом.
Спасибі. До побачення.
Бігом, бігом, бігом.
Дякую.
Не повторювати.
Чи можна?
Не повторювати.
Чи можна вас запитати?
Бігом. Хто згадав, беріть квітку і кажіть слово.
До побачення.
Бігом, бігом.
Вибачте. Доброго вечора.
Бігом, бігом.
Здравствуйте.
Доброго дня було.
Не повторюй.
На добраніч. Добрий вечір.
Було.
Ну, кажіть, бігом.
Бажаю добра.
Так, знаєте, є такий гарний, гарний вірш.
А будь ласка.
Доброго ранку, мовлю за звичаєм я дам там все не Так, рахуйте, на Лілію Ольгу дивіться.
Доброго дня. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброго.
Рахуйте квіточки, хто у нас переможець.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ласка.